Історія Різдва. Здається, ми всі її знаємо, правда? Але що, як це не просто одна історія? Що, як це, насправді, така собі детективна справа, що розтягнулася на століття? Давайте сьогодні спробуємо стати такими собі детективами. Прослідкуємо за всіма підказками, від якихось стародавніх сувоїв аж до космічного задуму, який за всім цим стоїть. Ну що, починаємо наше розслідування?
Отже, головне питання – звідки ми взагалі знаємо цю історію? Бо ж це не просто одна книга, так? Уявіть собі, ніби ми маємо три прозорі шари. Перший шар – це стародавні пророцтва. Другий – це вже свідчення очевидців. І третій – це глибокий, такий, знаєте, богословський сенс. І от тільки коли ми накладаємо їх один на один, ми раптом бачимо повну об'ємну картину. Так от, наша історія починається зовсім не в яслах. Вона починається в стародавніх текстах, за сотні й сотні років до самої події. Ці писання – це щось на кшталт архітектурних креслень. Вони, звісно, не показують уже готову будівлю, але містять дуже точні специфікації, звідки має прийти головний герой, де саме він народиться і навіть за яких неймовірних обставин.
Просто задумайтеся на секунду про цю хронологію. 700 років! Ви уявляєте? Це все одно, якби хтось за часів, скажімо, вікінгів точно описав подію, яка має статися от просто сьогодні. Це ж не просто якесь передбачення, правда? Це довготривалий план, який розгортався в історії покоління за поколінням.
Ну що ж, перший фрагмент нашого пазла – це родовід. І тут пророцтва були абсолютно чіткі. Майбутній визволитель не міг бути абиким. Він мусив походити з дуже конкретної царської лінії. І це був, власне, перший і найважливіший критерій.
Пагін із пня Єсеєвого. Що це означає? Ну, Єсей – це ж батько царя Давида. А Давид – це, так би мовити, золотий стандарт ізраїльського монарха, символ цілої епохи процвітання й сили. Тому це пророцтво означало, по суті, одне – новий правитель буде не просто якимось лідером, він буде спадкоємцем найвеличезнішої династії. А це, погодьтеся, задавало надзвичайно високу планку.
Гаразд, з хто начебто розібралися, нащадок Давида, але тепер виникає питання «де?». І от наступна підказка з давніх текстів – це, по суті, такий собі древній геотег, що вказує на абсолютно конкретне місце на карті. І отут, звісно, точність просто вражає. Не Єрусалим – столиця, а маленький, нічим не примітний Віфлеєм. Це, знаєте, якби якесь пророцтво сказало, що наступний великий світовий лідер народиться не, скажімо, в Нью-Йорку, а в якомусь крихітному, забутому богом містечку десь в Айові. Шанси на таке, ну, вони були астрономічно малі.
Окей, маємо родовід, маємо місце знаходження, але третя підказка. От вона була, мабуть, найнеймовірнішою, бо вона стосувалася самої біології, самої природи народження. Це мав бути знак, що виходив далеко за межі звичайного людського досвіду.
Ось діва в утробі зачне, і ім'я дитини Еммануїл, що буквально означає «з нами Бог». Слухайте, це ж уже не просто пророцтво про якогось царя чи лідера, це пряма заява про те, що сам Бог збирається увійти в людську історію. І це, звісно, піднімає ставки до абсолютно космічного рівня і готує сцену для всього, що буде далі.
А тепер давайте перенесемося на 700 років уперед, до Нового Заповіту. І тут історія розказана, що цікаво, з двох абсолютно різних ракурсів. Перший наш свідок – це Матвій. Він пише для єврейської аудиторії, і його головна ключова мета – довести, що ця дитина і є той самий довгоочікуваний цар, той самий нащадок Давида.
І розповідь Матвія – це, знаєте, справжній такий королівський трилер. Тут є все – мудреці чи то астрологи зі Сходу, якась таємнича зірка, параноїдальний цар Ірод, який готовий буквально на все, аби втримати владу, і, звісно, дари гідні монарха. По суті, це історія про те, як народження одного царя кидає виклик усім земним правителям.
Але це лише половина історії. Другий наш свідок, Лука, він ніби перемикає камеру на зовсім інший ракурс. Якщо Матвій знімав такий епічний блокбастер для єврейської аудиторії, то Лука створює таку, знаєте, інтимну, дуже особисту драму для всього світу. І в центрі її молода жінка, Марія.
У світі Луки ви не знайдете ні мудреців, ні якихось палацових інтриг. Зате тут є бюрократія. Указ про перепис, виснажлива подорож, усі двері зачинені і, врешті-решт, народження дитини в годівниці для тварин. І першими, хто про це дізнається, стають не вчені мужі, а звичайні пастухи, які просто працювали в нічну зміну.
І от коли ми складаємо ці дві розповіді разом, виходить щось на кшталт стереоскопічного, такого 3D-зображення. Матвій ніби дає нам картинку для одного ока, показує царя царів. Лука дає картинку для іншого, показує смиренного слугу. І от тільки разом ми бачимо всю глибину царя, що народився в яслах і який доступний для абсолютно всіх.
Так, докази ми зібрали, пророцтва, свідчення. Ми, здається, зрозуміли, що сталося. Але тепер час перейти до найважливішого питання. А чому? Який космічний сенс ховається за цією, на перший погляд, такою скромною сценою в стайні?
Щоб зрозуміти це чому, нам треба зазирнути в Євангеліє від Івана і познайомитися з таким поняттям, як логос або слово. Що це таке? Ну, спробуйте уявити логос як такий собі космічний код, операційну систему всього Всесвіту. Це не просто слово в звичному нам розумінні, а сам божественний розум, творча енергія, що стоїть за всім, що існує.
І отут відбувається щось просто неймовірне. Євангеліє від Івана каже: «І слово сталося тілом». Тобто цей космічний код, ця безмежна сутність взяла і прийняла людську форму.
По суті, Різдво – це той самий момент, коли абстрактне стало абсолютно конкретним, коли Бог, якщо хочете, завантажив себе в людське тіло.
Ця дивовижна ідея називається втіленням. Просто уявіть собі, Шекспір вирішив стати одним із персонажів власної п'єси, або програміст – аватаром у своєму ж коді. Творець входить у своє творіння. І це, мабуть, найсміливіша і найглибша ідея в усій християнській думці.
І оця ідея про смирення знову повертає нас до розповіді Луки. Пам'ятаєте? Принизив себе самого, прийнявши вигляд раба. У цьому й полягає головний парадокс Різдва. Безмежна сила проявляється в абсолютній безпорадності. Це не про завоювання. Це про добровільну капітуляцію. З любов'ю.
Отже, що ми маємо в підсумку? Історія Різдва – це, по суті, така тривимірна споруда. Фундамент – це стародавні пророцтва. Стіни – це дві різні, але абсолютно гармонійні розповіді очевидців. А дах, який все це покриває, це глибоке богословське розуміння того, а що ж усе це означає.
Так от, перед нами історія, яка ткалася крізь століття, щоб досягти своєї кульмінації в одну єдину ноч у Віфлеємі. І це залишає нас з питанням. Якщо Творець усього Всесвіту був готовий стати настільки маленьким, аби просто бути з нами, то що це говорить нам про справжню природу влади, про любов і про те, що насправді має значення в нашому житті? Варто над цим задуматись.